І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прославлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє, великий Господь і преславний, немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої, сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич Твою слави святині Твоєї і розповідати про чудеса Твої, про діла Його. Хто називає його праведним, він справляє бажання тих, що бояться Його, що його молитва їхня і спасання їх. Правди задля імені свого, коли піду навіть у тіні смерті, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене.
Нього, і щоб вуха твої слухали молитву тих, що зі страхом до тебе й побожністю до нього приходять і кличуть всечесне й поклоніння, достойне ім'я Твоє.
Ти наготував
І чого вони попросять від тебе, те ти почуєш на небі вгорі, і вчиниш милість і милостивим будеш. Збережи його аж до кінця віку незахитаним, а його престол силою і дією Святого Твого Духа вчини найсвятішим. Прослав його більше, ніж очистив.
Господи, сил жадає лине душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувалося Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку і ластівка гніздо собі, що вивести пташенят своє біля вівтарів твоїх.
Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Богу нашому на віки віків. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу.
Господи, сил, царю мій, Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господи, Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого.
Алілуя,
Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе.
алелуя, алелуя,
Як то добре, як то гарно, коли брати
Будьмо уважні.
алелуя, алелуя, алелуя,
живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову,
Будьмо уважні.
алелуя, алелуя.
що сходить на краї одежі його.
Благословенний ти, Христе Боже наш, що рибаків премудрими явив, пославши їм Духа Святого, І ними увесь світ уловив, чоловіколюбче слава Тобі. Побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас,
Піднесіте брами, верхи ваші, піднесітеся входи вічні, і війде Цар слави.
Хто є цей цар слави?
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже й Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти благословений навіки, Ти завісою тіла Його обновив нам вхід до церкви, первородних, писаних на небесах, де оселя святкуючих і голос радості. Сам чоловіколюбний владико, споглянь на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо освячення чесного храму Пресвятої Троїці, на образ найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм. І утверди, Боже наш, і у святих перебуваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму, Господь, Він є цар слави.
Вас. Щоб наша природа оновилася Твоїм Святим Духом, як і даром цим, що праведні засяяли, як сонце, Тобі молимось і Тебе просимо, Отця Слова, Господа й Бога нашого, споглянь милостивим оком на нас грішних і недостойних рабів, що перебуваємо в цьому небоподібному домі, похвалі вселеної в правдивому жертовнику, невимовної Твоєї слави зійшли Пресвятого Духа Твого на нас і на
Багатої милості.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовимо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господу помолимось, промовмо всі. Господу помолимось, промовмо всі.
Душе моя Господа, і вся істота моя, ім'я святе Його, благословен єси Господи.
І ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, яко ради нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятую, чисту, преблагословенну.
Єдинородний Сину і слава Боже, безсмертний єси, ізволи від нашого спасіння ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії. Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, яко ради нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Блаженні ті, що плачуть, бо вони тішаться, блаженні лагідні, блаженні милости, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони радуються і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах.
Господу помолимось. Премудрість, стаймо по-божому.
Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом Твоїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри й неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру і спокою нашого.
Для душ наших, миру для світу, Господа просимо. Останок життя нашого у мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболізного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Христос
Світло істину, Бога істину, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов і тіло прийняв від Духа Святого і Марії, Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, його царство не буде кінця.
До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють.